Всім привіт! З вами Diana Suvorova. В сьогоднішньому відео тестую новинки від Nyx. Дуже цікаві. Я їх, до речі, чекала. Надивилась відео в TikTok і вже просто чекала, коли ж вони з'являться в нас. На мейкапі вони з'явились, до речі, встигла на акцію. Там на Nyx ще, мабуть, тиждень буде. Купуєш три, а платиш за дві позиції. Два продукти для губ і один для обличчя. Ну, просто дуже хайпові ці продукти. Я сподіваюся, що і цікаві теж. Тож давайте тестувати. Зараз дуже багато новинок виходить. В мене минулі відео були про новинки Maybelline. Дуже цікава бордова туш, тональний, який схож на Шарлотту Тілбері, та плампер для губ. Посилання на ці відео будуть внизу в інфобоксі, а також всі посилання на косметику, яку сьогодні будемо тестувати. І почну я з ось такого цікавого продукту. Багато вже подивилась відгуків в інтернеті іноземних на цей продукт. Дуже цікаво спробувати, бо насправді я не дуже люблю формат ось таких продуктів, але кажуть, що це щось прикольне. Це в нас консилер-коректор, який називається Pro Fix Stick. Це ціла лінійка таких от кремових коректорів і консилерів стіку. Там є і зелений, у мене ось тут рожевий, який ем, маскує <clears throat> темні кола під очима, дуже цікаво, актуально. І також є ціла лінійка консилерів саме для обличчя, щоб змаскувати якісь там проблемні ділянки. Я взяла собі саме коректор у рожевому відтінку. Він коштував, він мені, до речі, дістався безкоштовно, бо продукти для губ були дорожчі, а він коштував триста дев'яносто дев'ять гривень. Це він тут навіть зі знижкою продається. І це в мене відтінок нуль точка два Pink, рожевий. І виглядає він ось таким чином. Ось такий, зараз покажу, ось такий коректор, консилер в стіках. Все, що я пробувала до цього, ось в такому форматі, не рідкому, мені не подобалось. Не знаю, щось ці продукти на мені не працюють. А, він, до речі, давайте подивимось, скільки тут продукту. До ре-, доволі багато, немало. І чому він саме рожевий? Тому що він гарно маскує, коригує темні кола. Тобто це працює як color correction, корекція кольору на обличчя. Ось. Нічим не пахне. Так, я візьму якийсь пензлик А, краще якийсь синтетичний. Ну, в мене ось такий. І подивлюсь, як він буде виглядати саме під очима. Коло <laughs> під очима зараз дуже велике, бо е, не спала майже минулу ніч. Ну що, він такий ніжно-рожевий, дійсно. Я поки трішки нанесла. І е, ось так його е, такими рухами під очі розподілю. Ну, він доволі пігментований. Ось зараз дивлюся, що дійсно він скриває а, ці синці. І він такий, знаєте, кремовий, не сухий під очима. Якщо мені треба, я додам ще трішечки. Можна навіть спробувати пальчиком розподілити і трішки пензликом. Прикольно працює, мені подобається. Так, можна ще ось тут в мене таке, як затемнення є. Сюди я теж наношу зазвичай продукти, і він дуже класно розподіляється. Мені подобається. Ось цей консилер я дуже люблю від Maybelline. Відтіночок нуль п'ять. Він так само коригує темні кола під очима, трішки він рожевий. В нього тут є ось такий аплікатор. Давайте їх трішки, можливо, порівняємо на руці по кольору, як вони виглядають. Так, зробила свочки. Ось тут цей Maybelline і це в нас ем, Nyx. І мені здається, Nyx, знаєте, такий більш, більш пігментований, теж такий кремовий, дуже класно розподіляється, майже так однакового кольору, мені здається, вони, якщо їх розташувати. Він кремовий, і якщо я ось приглядаюсь так близько до ем, шкіри, я його майже не помічаю. Це мені подобається. Так, я ще додаю, так, обережно стояти. Я ще додаю, і він класно, так, знаєте, як розподіляється по обличчю, змішується і виглядає дуже натурально. Не знаю, <laughs> подивіться, чи видно вам а, різницю, я її бачу. А ці продукти для губ, як тільки я їх побачила, мені дуже захотілося спробувати. По-перше, це блиски. Це якби продовження лінійки Fat Oil, мої улюблені блиски для губ, олійки, я б сказала. І це називається Fat Oil Click, Slick Click. Ось так.
Велика лінійка, там, до речі, багато відтінків. Я собі взяла, як і тут, найтемніші. Я люблю, знаєте, найтемніші відтінки в блисках. Подобається, як вони виглядають. Коштував він чотириста сорок дев'ять гривень, це зі знижкою, і це, до речі, немало. Я сподіваюся, що він буде гарно працювати, бо ці олійки я дуже люблю. І а, цей продукт порівнюють а, ось з такими продуктами від Tarte. В мене є Maracuja Lip Plump. Їх треба отак от натиснути, продукт виходить, і він, знаєте, дуже-дуже такий рідкий. А ще в мене є від Каджа у вигляді сердечка, теж такий продукт. Це як а, блиск, такий дуже густий, але ось в формі такого, не знаю, олівця, чи як це назвати. Відтінок, який я собі взяла, дванадцятий, Trending Topic. І мені так сподобався він на свочах, як виглядав, не знаю, чи буде видно. В нього усередині ось такі маленькі є блискотки. Не всі відтінки мають такі блискотки, мені здається, перший і ще декілька. Взагалі лінійка дуже така яскрава, багато відтінків. Можливо, якщо в мене буде можливість, я зроблю свочі на всю лінійку, але поки <laughs> тестую один. Треба зробити ось так, декілька разів нажати, і, до речі, так треба <laughs> хорошенько нажимати. Так, продукт. Зараз подивимось, бачите, він виходить ось так, але коли його наносиш на губи, він якби тане. М-м. <laughs> Це так красиво! Вау! Я реально бачу ці маленькі такі а, блискітки. Такі маленькі, маленькі такі блискітки є усередині. Реально дуже красивий відтінок. І не темний, а він як підкреслює а, колір губ. Красиво. Головне, цей блиск не треба якби багато ви, ви клікать, бо його потім назад не запхати. Ось так. Так, ось трішки покажу вам поближче, як виглядає блиск зі спалахом.
І дуже красиво він блищить. Мені подобається. <laughs> І він приємний. Мені здається, що чотириста десятий олівець від Ламель дуже класно відходить цьому блиску. Можна використовувати саме з олівцем. Виходить красиво. Що по текстурі, то він не ліпкий, дуже комфортний. Це така дійсно олійка в олівці, <laughs> ось так можна назвати. Я в захваті саме від цього кольору. Я коли його побачила саме і зрозуміла, що мені він сподобається, бо він не темний, хоч і виглядає якимось дивним і темним, але насправді колір ну просто шикарний, дуже красивий. Не знаю, як будуть виглядати інші відтінки, але цей просто топчик. Наступний продукт, який я вам хотіла показати в цьому відео, це лінійка Duck Plump. Це блиск для збільшення губ. Минуле, до речі, відео в мене було про збільшення губ від а, а, Maybelline. Але а, на відміну ось від цієї лінійки, де це дійсно такі полупрозорі блиски, ця лінійка відрізняється від усіх тим, що тут дуже насичений пігмент, і ці блиски, воно дуже кольорове. Це, мабуть, як помада якась, і там настільки велика лінійка відтінків, ну просто дуже красиві, обрати якісь неможливо. А він, до речі, теж коштував чотириста сорок дев'ять гривень, це зі знижкою. І я собі обрала, мені здається, найгарніший колір, який там є. Він називається Lilac on Lock номер десять. Він, мені здається, дуже мені підійде. Ось так виглядає цей блиск. В нього такий аплікатор, знаєте, великий. Ось такий він плоский з двох боків, волохатий. Не знаю, нічим не пахне. Так, сусіди почали робити якийсь ремонт знову. Так що звиняйте. Ну і спробую цей колір. А що то я не включила свої гарні, гарні лампи? Да, ось так буде краще. Так, що, наношу. Ей, Боже, я ж казала, що цей продукт реально дуже пігментований. Це просто як помада. Вау.
Ще трішки тут зверху нанесу, господи Боже, і воно починає пекти. Я помовчу, бо воно попадає на язик і він теж пече. Так, запам'ятайте зараз мої губи, я повернусь через десять хвилин. Напишіть мені, як виглядає в порівнянні з минулим кадром, бо в мене просто рот у пеклі. Він просто в огні. Зараз розірветься. Мені таке відчуття, що в мене рот на половину обличчя. Мені здається, що ця штука реально працює. Ну, вона реально працює. Рот просто збільшився. І це дуже пекучий блиск. Якщо порівняти його ось цим, то це десять з десяти по пекучості, це десь, ну, не знаю, шість з десяти. Ну, це дуже пекуче. Якщо ви любите такі продукти, якщо ви можете це терпіти, витримати, то вам сподобається, бо результат реально, ну, дуже, дуже видно, мені так здається. Напишіть, бо зараз я ще не бачу на монтажі ці кадри, і поки мені здається, що працює. Дуже красивий відтінок. Я не знаю, чи буду я таким користуватися, мабуть, ні, бо е, по відчуттям він е, пече. Пройшло десь, ну, не знаю, хвилин десять, мені здається. Господи, я хочу змити і просто дивіться, що там а, під тим блиском. Губи просто горять. Коли не робила якусь гіалуронку, нічого не колола. Ну, мені здається, якщо б я наколола собі губи, то вони по відчуттям були б такі. Вони стали такі, е, такі пружні, мені здається, знаєте? Такі якісь натягнуті. Якщо треба реально подивитися, як ваші губи будуть виглядати з гіалуронкою, ви просто купіть цей блиск і подивіться. Вам нічого більше не захочеться. До речі, пройшло десь півгодини, чи хвилин сорок, мабуть. Десь тридцять п'ять-сорок хвилин, і в мене тільки перестало пекти губи. Але ефект збільшення все ще є. Відчуваю. <laughs> І це добре. Хто там в мене на подушечці лежить? Мішка. <laughs> Мама залишила мішку. Маленький. Так, я вже тут проходила цілий вечір, цілий день з консилером, <laughs> помада стерлась. А консилер, до речі, дуже гарно виглядає, не западає десь у складочки.
Начебто на місці. Дуже сподобався, як він відчувається на, під очима. Не такий, не пластилин, коротше. <laughs> Прикольний. Я б ще спробувала інші коректори і консилери з цієї лінійки. А поки буду користуватися цим, бо він дуже класно маскує реально. Всім дякую за перегляд, за лайки, за коментарі, за будь-яку активність на каналі. Дуже вам дякую. Побачимось у нових відео. Всім пока!